Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії матчу за звання чемпіона світу, і в цьому відео ми зосередимось на десятій партії, перед якою, нагадаю, рахунок в матчі був рівний чотири з половиною на чотири з половиною очки. В десятому поєдинку білими грав чемпіон світу, китайський гросмейстер Дін Ліжень. Він почав боротьбу ходом де чотири. Претендент з Індії Доммараджу Гукеш зіграв кінь еф шість, кінь еф три, де п'ять і слон еф чотири. Дін Ліжень знову застосовує лондонську систему. Гукеш грає е шість, е три, це п'ять. В шостому поєдинку китайський гросмейстер зіграв це три, але переваги у дебюті не досяг, врешті-решт ми побачили чергову нічию. В нашому ж поєдинку Дін Ліжень обирає ще більш скромний розвиток слона на е два. І після слон де шість відбувається розмін, але не слонів, а пішаків на полі це п'ять. Білі грають це два, це чотири, і після коротких рокіровок чорні ставлять коня на це шість, кінь це три, де це. Гукеш пропонує розміняти ферзів. Цей розмін відбувається, але після певних подій. Забирає на це чотири Дін Ліжень, кінь аш п'ять, нападаючи на слона, той відходить, слон е сім і кінь е чотири. Кінь еф шість грають чорні. Відбувається розмін на цьому полі і нарешті взяття на де вісім. Гукеш б'є турою, і після розміну на еф шість позиція чорних на королівському фланзі дещо погіршується. Але це не має великого значення. Позиція, як і раніше, абсолютно рівна. Тура еф де один грає Дін Ліжень, і після слон де сім ставить іншу туру на це один. Слон е вісім і дошку залишає одна пара тур. Білі підтягують короля до центру, король жі сім, а три, еф п'ять і король е один. Чорні грають король еф шість і після слон е два Гукеш відходить конем на е сім, відкриваючи турі білих шлях до поля це сім. Але якщо піти на цю позицію, то буде слон це шість і біла тура потрапляє в оточення. Тому же три спокійно грає Дін Ліжень, прекрасно усвідомлюючи, яким буде наступний хід суперника. Так, доммараджу Гукеш пішов тура це вісім і дошку залишила остання пара важких фігур. Після кінь де два, кінь де шість, кінь це чотири розмінялися слон це шість. Отже, на дошці абсолютно рівне, спокійне слонове закінчення. Ресурсів боротьби на перемогу немає в жодного з шахістів. Занадто проста позиція і рівень суперників занадто високий. еф чотири грає Дін Ліжень, бе шість, король де два, король е сім, король це три, король де шість. Суперники добре знають відоме правило Капабланки. Третій чемпіон світу казав, якщо у вас є слон, то пішаки треба ставити на поля, протилежні за кольором цьому слону. Тому Дін Ліжень грає бе чотири, Гукеш ставить пішака на еф шість, Король де чотири і аш шість. Далі суперники знайшли можливість тричі повторити позицію і зафіксувати чергову нічию у матчі. Слон бе три, слон бе сім, слон це чотири, слон це шість і так далі. Слон бе три, слон бе сім, слон це чотири, слон це шість. Ось така партія. Ще одна дуже спокійна нічия і рівність у матчі п'ять п'ять. Ми бачимо, що ані Дін Ліжень, ані Доммараджу Гукеш не хочуть ризикувати. Занадто висока ціна помилки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.